Всім привіт! Я вас вітаю на моєму щоденному прямому ефірі під рубрикою «Казка на ніч». Я тут завжди ділюсь своїми якимись враженнями за цілий день. Знаєте, я їх так от збираю в таку собі копілочку. І в кінці дня підвожу підсумки, ділюся з вами своїми емоціями. Знаєте, так дуже круто. Я вже, чесно кажучи, ввійшла в звичку. Вже в мене, мабуть, і моя совість не дозволила би лягти спати, з вами не поділившись сьогоднішнім днем. По-перше, він був дуже класний. У мене знову сьогодні новий партнер, особистий партнер. Це команда моя росте, говорить про те, що я рухаюсь в правильному напрямку. І я просто від цього отримую задоволення. Так що серпень місяць почався правильно, друге число, просто супер, попереду ще цілий місяць і вже, знаєте, такий рахунок розмочили. Все, все дуже круто. Розвиваємося. За минулий місяць ніхто в нас не відпав, ніхто не вибув із структури, всі йдемо, рухаємося вперед до перемоги. А наша перемога – це, звичайно, здобування наших статусів. І я, знаєте, вирішила, я не знаю, як ви, а я вирішила, що я вже цього місяця повинна стати в статус золото. Я розумію, що ще потрібно дуже-дуже гарно попрацювати, але той, хто працює, той, хто, той, хто робить, той досягає, звичайно, успіхів. Якщо я говорила вам про раніше, от буквально останні ефіри, про те, що підведення підсумків липня місяця, то сьогодні це планування серпня. І планування, звичайно, я не сьогодні робила, а буквально, коли було підведення підсумків, тоді було планування. І я собі запланувала, що щовечора о вісімнадцятій годині в своєму закритому телеграм-каналі я проводжу презентації. Ну, звичайно, окрім вихідних. Вихідні дні, на те вони й вихідні. Потрібно проводити час із сім'єю. А так, в будні дні о вісімнадцятій годині заходьте, приєднуйтесь. Я розповідаю про бізнес-можливості нашого клубу LiveGood, взагалі ідею створення, чому так склалось, що з'явилась така компанія, яка перевернула всю ем ел ем-індустрію, стрімко ввірвалася в цю ем ел ем-індустрію і зараз просто б'є всі рекорди. Багато хто пише, що це піраміда. Знаю, розумію, такі люди є. Це їхнє право писати, думати. Я рухаюся з тими людьми, які бачать можливості. Бачать можливості і розуміють, що це справді реальна крута компанія, рівно так само, як і багато інших, яким уже достатньо давно, таких як, ну, ви знаєте, весь час кажу, і Amazon, і Costco, яким уже тридцять і сорок років, і вже ніхто навіть і не думає про те, що вони там схлопнуться і десь вони дінуться.
Так от, планування проведено. Щовечора, нагадую, вісімнадцята година, мій закритий телеграм-канал, заходьте, приєднуйтесь, підписуйтесь для того, щоб мене не втратити, щоденні презентації. Записи залишаються там, тобто, якщо у вас немає такої можливості, я розумію, що є багато людей працює, ходять в зміни, або там ходять зранку до вечора на роботу, там вдома, приходять додому якісь там домашні справи. Я все розумію, тому залишаю там записи назавжди, можете взяти, передивитися. Звичайно, суть залишається та сама, що ідея клубу LiveGood на сьогоднішній день є, ну, просто на першому місці, б'є всі мислимі і немислимі рекорди, але ж кожного разу це не автовебінар, це не запис, просто в прямому ефірі. Причому ви можете приєднатися, приєднатися, побути в цьому прямому ефірі і обов'язково в кінці, якщо у вас будуть запитання, вімкнути мікрофончик і задати запитання. Це таке, це одне із планувань. Далі продовжую я свою казку на ніч. Нікуди не діваю, тому що я вже, ну куди я вже без вас? Мені вже з вами дуже приємно. Хоча б на кілька хвилиночок, але щодня у вечірній час я до вас приходжу. Ділюсь своїми враженнями, ділюсь, можливо, якоюсь там певною інформацією. До речі, якщо у вас виникають якісь запитання, ви ось можете задати, там, там де є «добавити коментар», ви можете задати мені запитання, я дуже з радістю вам на це відповім. Так що, так, нет, это ошибка. Угу. Так от, планування щодо прямих ефірів. Це чітке, чітке, чіткий план, і причому він буде в мене діяти не, не тільки до статусу золота, а до самого статусу діамант. Статус діамант – це, звичайно, той е, статус, який я хочу взяти в цьому році вже. В цьому році так, я, звичайно, я розумію, що я гучно про це заявляю, а що мені соромитися? Я беру і дію, от і все. Тому в цьому році я, я діамант, скажімо так. Я не буду говорити, що я хочу, я буду, можливо. Ні, я діамант в будь-якому випадку і досягну цей статус уже в цьому році, однозначно. Тому, тому, якщо вам цікаво спостерігати, як буде це моє становлення, як я буду до нього до, до, доходити, то вам просто конче необхідно підписатися на всі мої соціальні мережі, відвідувати всі мої прямі ефіри, і з вами я буду ділитися всіми своїми взлетами і падіннями. Так, щодо планування є, провела ще нове. От в мене взагалі серпень місяць, він, ну він дійсно вірвався з такою силою, з такою, з такою потужністю.
Сьогодні у нас перший день нашого марафону внутрі, всередині нашої команди. Започаткували ми цей марафон. Це перший сезон, і я розумію, що сьогодні ще тільки перший день, але я розумію, що це, скоріш за все, буде традиція. На сьогоднішній день він безкоштовний для учасників моєї команди. Приймає участь п'ятнадцять чоловік. Це тих сміливців, які все ж таки погодилися дати собі виклик, дати собі виклик і прийняти участь в марафоні. Що за марафон? Марафон по прокачці себе в першу чергу, виходу із зони комфорту і прокачці своїх соціальних мереж. Дуже крутий марафон, це я вам кажу чесно. Навіть сьогодні виставляла сторіс, і вже в сторіс я поділилася результатами першого дня. Абсолютно всі, хто взяв відповідальність, будуть знімати відео, будуть знімати відео на задану тему. Я даю контент-план на весь період марафону, але я не даю відразу весь, а щоденно по одному завданню. Учасникам марафону дається двадцять чотири години на виконання. Якщо учасник не виконує умови цього марафону, він вилітає як пробка. Все. Тому що я дуже багато цьому вчилася, я знаю, як це працює. І людина приймає цінну інформацію виключно тоді, коли вона за це платить гроші. Якщо вона за це не платить гроші, вона повинна заплатити чимось іншим. В моєму випадку, в моєму марафоні люди заплатять тим, що вони втратять можливість участвувати дальше, далі і отримувати від мене цінну інформацію щодня або контент-план на наступний день. Тому що дуже багато із учасників, із моїх партнерів, із паралельних структур, з інших компаній, з інших команд, вони розуміють, що потрібно якось там розвиватися в соціальних мережах. Всі знають, потрібно проводити прямі ефіри. А про що їх проводити? Всі знають, що потрібно знімати відео. А, а про що? Ну, одне зняли відео, ну, два зняли відео, а що далі? І от я якраз даю цю тему, а що далі? Це наскільки цінна інформація, повірте, що такої інформації, я не знаю, інші команди цього не роблять. Я зробила це. І мої учасники моєї команди роблять. Вони, вони сьогодні, у нас був вечірній збір, вони такі, еге-ге, та ні, ми сьогодні спати не ляжемо, поки ми не виконаємо. Хоча ще в них час є, ще ну, майже дванадцять годин до, до здачі домашнього завдання вже деякі партнери поздавали, а деякі ще ні. І умова в чому? Об одинадцятій годині я закриваю чат, все. Не буде можливості здати домашнє завдання. І всі, хто вчасно не здав, всі вилітають як пробка. Значить, їм ця інформація не потрібна, значить, вони вирішили, вирішили рухатися своїм шляхом Можливо, десь такий більш спокійний, десь такий, знаєте, більш повільний. Але я знаю точно, що результат досягається лише тоді, коли у нас є системні дії. Якщо ми проводимо, наприклад, презентації, і вони повинні бути системними, не десь там колись якась там презентація залетіла. Якщо ми проводимо зустрічі, завжди зустрічі нас приводять до результату. До того, що ми заробимо гроші, до того, що ми здобудемо статус, до того, що у нас буде вирости, виросте команда, призводять тільки зустрічі, все, ніщо інше. Можна там страждати чим завгодно, можна там закінчувати різні тренінги, різні курси, можна всім чим хочете займатися. Але якщо ви не проводите зустрічі, якщо ви не розповідаєте про компанію, у вас результату точно не буде. І так само, якщо ви зібралися розвивати свої соціальні мережі, якщо ви вирішили виходити в світ і показувати про себе, і заявляти, то ви повинні бути не так, як ото падаюча зірка, така засвітила і десь впала, і все, її не видно. Ви повинні світити, як тисячу разів я кажу, світити як маяк. Світити як маяк і показувати дорогу, показувати шлях. Так от, марафон просто супер. Я розумію, що він ще тільки стартанув, але точно буде другий сезон. І, скоріш за все, якщо захочуть інші, наприклад, учасники бути, то він, скоріш за все, буде коштовний, платний. І на виліт, в будь-якому випадку. Тому що тоді людина не цінить те, що їй дають. Ну, побачу, коли це воно буде. Спочатку закінчимо перший. Я сьогодні отримала масу задоволення від відгуків. Від... Були сльози. Сьогодні були сльози радості, сльози щастя. Спочатку від страху, а потім просто ці емоції аж зашкалювали. Таке було відчуття, ніби люди не просто вийшли із зони комфорту, не просто зробили якийсь певний крок, а ніби вони з парашуту пригнули, з парашутом пригнули. Ну, це, це просто неймовірно. Я отримала масу задоволення. Деякими своїми учасниками навіть в сторіс поділилася. І якщо ще такі будуть яр... яскраві представники, я буду ними всіма ділитися і всіх показувати, що ось які в мене учасники, ось як вони виконують домашнє завдання, ось як їм важко, ось як вони на, на, дуже довго налаштовувалися і все одно, і все одно зробили це. Пишаюся кожним, заходжу до кожного на його відео, залишаю коментар, підписую, ставлю лайк, тому що дуже важлива ця командна підтримка, дуже важлива. Вона, вона нас окриляє, надихає і Це така робиться якась неймовірна сила, енергія, яка нас розпирає, наповнює, і ми рухаємося далі. Ми розуміємо, що ми можемо перевернути гори. Щоправда, ну що тут такого? Ну вімкнули телефон, ну записали відео. Ви згадайте, якщо ви вже це робите систематично, ви згадайте, як це ви робили вперше. А якщо ви взагалі цього не робите, то візьміть і спробуйте. Візьміть і спробуйте, і відчуйте ці самі емоції. От так от. Дуже класний, так що в мене сьогодні, сьогодні дуже, дуже-дуже гарний день, дуже приємний. Так що такий у нас початок серпня місяця. Рухаємося далі, заряджаємося. Можете до мене приєднуватися на мої прямі ефіри тут. Підписуйтеся в мій телеграм, відвідуйте презентації, задавайте запитання, з радістю, з легкістю відповім. Але ж краще просто беріть і приєднуйтеся до мене в команду. Тому що так як інші партнери, які не виконають домашнє завдання, вони вийдуть і будуть осторонь спостерігати за тими, хто все ж таки рухається, розвивається, вони втратять просто свою можливість розвиватися разом з нами. От так само і ви, якщо ви тільки просто спостерігаєте за LiveGood, і ще до сих пір не приєднались, то ви повинні розуміти, що ви просто втрачаєте можливість. Вже люди тут є, цікаво їм, подобається, класне оточення, заробляють, тим більше індустрія на злеті. Зараз це просто тренд LiveGood. І якщо ви ще тільки спостерігаєте, то ви повинні розуміти і осознавати, що ця можливість просто проходить повз вас. Ви, можливо, сюди прийдете через рік, через два, через п'ять. Але ж ви могли б бути в самому початку. На цій гарній ноті буду з вами прощатися. Якщо є запитання, можете задавати. Якщо питань немає, в шапці профілю контакти, посилання на мій телеграм. Якщо ви дивитеся в Ютубі, внизу є описання цього відео, там так само є контакти. Будь ласка, зв'язуйтесь зі мною, і я найближчим часом розкажу вам про унікальну можливість заробляти як активно, так і пасивно в інтернеті. Всім гарної ночі, теплої, мирної, спокійної і якнайшвидшої перемоги!